Привіт-привіт, друзі! Всіх вітаю! Так, маємо сьогодні недільку. У нас вже навіть десь година шоста, певно, може і по шостій. У нас так захмарилося, дивіться, яка хмара. Темна, темна, там зі сторони Тернополя йде. Але музика грає. Чути чи не чути вам? Може, не буде чути оце. На сьогодні концерт там великий. Буде виступати Найда. Ну, в Теребовлі. Але чогось все як е- концерт теж в Теребовлі, сюди до нас дуже добре чути. Гарна акустика. Сюди виходиш на балкон і слухаєш концерти. Чекайте, бо так машини їдуть, що... Так машини їдуть, так гудять, що <laughs> навіть не чути, чи, чи я говорю, не то, що хтось співає. Так, сьогодні в Теребовлі концерт. Але ми, друзі, не йшли. Та взагалі сьогодні нема чоловіка, він на цілий день відлучився. Тільки от зараз десь має приїхати з Тернополя. Цілий день сьогодні зависав в Тернополі. Тому ми сьогодні нікуди не їхали. А я за той час, друзі, наготувала їсти. О, зараз покажу, що. Сьогодні наварила картопельку з кропиком. Тут капусту втушила з м'яском. Тут у мене супчик з квасольки. Ось такі квасольки і тістечка. Смачненький супчик. І котлетки посмажила. Ось таке, друзі, сьогодні меню. Перший хлопець прийшов їсточки, так, Артур? Так. Хлопець також вже пішов обідати. Так, Дениска?
Так.
Так, всі сидять їсточки. Так я сьогодні провела день. День на кухні. Наготувала, хлопці цілий день тільки мають до чого бігати. Тортик ще маємо в холодильнику. Та ніби так непогано. А що, сьогодні чоловіка нема, він на цілий день поїхав в Тернопіль. То зараз десь має повернутися. Тому ми нікуди сьогодні не їхали. Нікуди не мандрували, <laughs> нікуди не їхали. Та й все. Такі бувають теж дні. Я кажу, все е, нам підходить, все збувається, то ми обов'язково десь їдемо. Бувають такі дні, що не виходить. Ну нічого. Добре, на концерт я не йшла, я зразу знала, що я не піду на концерт. У нас недавно було, може, десь два тижні тому Гіга приїжджав, сьогодні приїжджає Найда. Друзі, я не люблю, я не люблю багато людей, я не люблю натовпу, шуму. Колись це дуже все любила, ще, ну, трошки було молодша. Любила такий двіж, двіжувати. А тепер зовсім все кардинально помінялося. Дуже не люблю натовп, шум, глум, ну мені потрібно спокій. Ну, не, не получаю <laughs> від цього задоволення, як то, знаєте, там йдуть на концерт, слухають, а там тут ті кричать, ті пищать, ті співають. Ну, це не для мене. Та й все. Так що Зразу знала, що не піду я на ніякий концерт, бо ну, мені ліпше десь поїхати до лісу, десь поїхати на річку, десь поїхати на ставочок, де людей мало, де природа, де, ну, отак мені. Я навіть Зарваницю, якщо Зарваниця у нас недалеко, тут кілька кілометрів Зарваниця, то на прощу я ніколи не йду. Ще була, ще навіть не пам'ятаю, скільки років тому, дуже давно, щоб я йшла на прощу. Так, я люблю. Мені треба такий день в неділю, коли спокійно, коли людей немає, того натовпу, штовху. Я люблю все, все, що має бути спокійно. Хоча сама по собі людина доволі активна, доволі така цей, але е, я вибираю спокій. Тому ні-ні, ні-ні. На концерт зразу знала, що ні, не хочу і все. Добре, друзі. Зараз чекаю чоловіка. Приїде, може ми десь підемо з ним на каву чи на морозиво кудись підемо, бо концерт точно, <laughs> точно не для мене. Ні. Вже ми, друзі, всюди поїхали. Чоловік тільки приїхав недавно. Мав сьогодні справи цілий день. Цілий день. На дворі ніч, захмарилося. Казав, що в Тернополі такий дощ падав. Ляло, що таке ніби якась як злива була, що якась ніби буря була. А в нас, чекайте, йдемо на світло, бо тут не видно. У нас такі чорні-чорні хмари. Якби теж збоку. Ага, я говорю з людьми. Е, йшли з Тернополя. <laughs> Хліві, каже, га. Йшли з Тернополя, але боком все обійшло, обійшло, обійшло і пішло туди далі. Бо видно було здалека, що ніби чорні хмари і веселка там в тих хмарах. Десь там падало. А в нас ні капельки взагалі. А теж думала, ого, таке чорне, таке щось суне, ніби не знаю, яка буде ця буря. Все пішло, пішло, пішло і все. Не треба нам бурі, нам вистачає вже і посухи, нам вистачає тих дощів. Ще нам бурі точно не треба.
Комарі.
Ну. Що там, дівки? Що там, дівки? Вечірня управа, дівки. Ти думаєш, що я може щось принесла, якийсь хліб їм принесла, чи що? Що там? Нявкали. Такі комарі, друзі, так кусають. Навіть е, в ці дні всі ж не було таких комарів. Дивіться, що то їх є. А що то таке? Навіть в хаті не було комарів. А то зайшла до хліву, тут в хліві не було. Ну, принаймні не бачила, один, два, якісь мухи були, а комарі не було. А що то таке, та, таке нашестя тих е, комарів, ні?
Та їхня пора.
Каже, їхня пора так ціле літо не тняли. А то тепер щось такі, як коні.
Що там, дівка? Добре, друзі, наша вечірня вправа, та й вже все. Та й вже можна неділю закривати. Неділя пройдена. Що вам скажу? Сьогодні не було цього водія. Не було водія, та й нікуди не їхали. Другий водій ще не може здати на права, а старшого водія не було. Ще маємо Дениса, ще Денис. Ще трошки, ще рік буде здавати на права. Та й все. Добре, але нічого, їсти наварила, відпочила сьогодні собі трохи. Трохи й спала на обід, в телефоні сиділа, відпочила. Завтра подивимося, що там буде по малиннику. Чи там збирали, чи що. Я сьогодні не ходила, дивилася. Та вчора Артур перебіг, то. Не знаю, може, й на, на ніч буде дощ, бо
А завтра не будуть брати.
не будуть збирати завтра.
Ні, приймати не будуть.
О, завтра не будуть приймали. Так що завтра не будемо збирали. Але дивіться, друзі, <laughs> ні одної немає зірочки. Все захмарилося. Може, і буде дощ. Хоч би не було бурі.
А завтра теж заказують.
Та? Угу. А завтра дощ нас заказують. Люди, комарі, ну все, я пішла. Спокійного вечора, доброго, мирного, тихого, доброї всім ніченьки. І з новими силами в новий тиждень заступаємо. Все, друзі, всім па-па.